Привітання! Ви на каналі meetmetoday, мене звати Єнот. Як я й обіцяла сама собі, що як тільки ця гра вийде, я що? І я її одразу куплю. Е, ну, вже добре. Вже трошки краще, ніж в демці. Ну, ми з вами починаємо. Так, в нас тут автосейви. Якщо почнемо нову гру, вона зберігається на тому, що було збережено. Добре. А я нагадую підписатись на канал, поставити вподобайку, якщо відео сподобалось, і вімкнути дзвіночок, щоб не пропускати новинки та стріми на каналі meetmetoday. Добре, ми це вже читали, що вона зберігала гроші п'ять років для того, щоб відкрити це кафе. Нарешті вона його відкрила. От чекає, поки буде окупатись кафе. І вона була вся на нервах, тому що вона стільки там відкладала, стільки працювала на це місце. Для чого? Для того, щоб воно прогоріло? Звичайно, що ні. Так, що в нас по музиці? Минулого разу я музику вставляла безкоштовно з Ютуба. Цього разу теж так? Чи що? Доведеться робити. Тут є якесь радіо чи ще щось, ну, зробили б щось таке. О, одразу... Одразу що це таке? Такого не було минулого разу. Так, добре, ми відкриваємо. Я так розумію, у нас день перший буде трошки відрізнятись від дня першого, який був в демці. Ну, ми його пройдемо там, скільки то було демка? Хвилин десять. О, бачите, воно дійсно трошки по-іншому все. Ага, окей. Я хочу назад поставити. Я хочу назад поставити. Молоко зіпсується. Привіт, я тебе знаю. Ти дуже щаслива, що відкрилася ця боба-кафешка. Так, Боба Milk Tea. Я вже майстриня по тому, щоб робити. Що? Е, Боба Milk Tea. А, е, а, Black Tea. Он воно як. Коротше, що вони зробили? Минулого разу, отут, отут одразу був контейнер з цим, з бобою. А зараз? А зараз вже ось так от. Почекай, зараз тобі все зроблю.
Sealing the cup. Добре. А що це таке? Це ти антисептик туди кидаєш? Ну, а, я поняв, що це таке. Дякую. Коротше, я вам зараз все поясню. Оце от молоко, ось це чай, ось це кружечки, ось це боба, а ось це така штука, котра от такою, як, знаєте, на йогуртах є така штучка, от вона нею закриває. Ось це от воно і є. Прикольно. Привіт, дід. Я пам'ятаю, що ти будеш собі звичайний чай з молоком, а синові з бобою. Каже, о, блін, такі класні ці напої, бла-бла-бла. Окей, да. Ну, давай, коротше, скажемо, що він в тренді серед молоді. Тому вам просто варто спробувати. Добре, milk tea з бобою для сина і чорний чай для мене. Угу, а ви бачили? Бачили, так? У нас тут бунт виявляється. Ти теж хочеш ось цю штуку? Тримай цю штуку. Добре, ти сюди, ти сюди, ти сюди. І боба. Боба сюди. Боба Фет. А, смішно. Та я зрозуміла, на, тримай. Я ж поставити вже хотіла тобі твою готову цю. Твою готову кружечку. Так, добре, це сюди. Все. Тримай. Ха, воно просто повинно бути смачно. А то я прийду і тебе з'їм. Ей, зараз якась мала повинна прийти. Я, до речі, не помітила, як вона прийшла. А ось вона. Я думала, вона телепортувалась звідки. Звідкилясь. Привіт. Да, Boba Shop. От бачите, а минулого разу вона два замовляла. Fresh milk без боба. Тобто вона хоче без чаю? Ну, давай. Подивимось. Fresh milk with boba. Тобто можна робити окреме молоко з бобою. Ну, в принципі, да, в принципі, це теж смачно. Так, ось так, тримай. Дякую. Да, додати strawberry boba в меню буде продаватись. Без питань, я ж казала, що на наступний день то і зроблю. Що треба переглянути меню. Мені не подобається відсутність музички, почекайте. Пім-пім. Нічого. Ну, доведеться наново додавати щось з YouTube музики безкоштовної ось цієї.
Це той красунчик, що в мене вчора відняв дармове. Так, якщо хтось дивиться це відео пізніше, вчора це мається на увазі от, от ось це от відео, і буквально там перед ним буде демка цієї гри. Я пройшла демку, мені сподобалось, і тому я вирішила пройти цю гру. Да, дуже гарна леді. Drink. Boba Sweet. Такий же солодкий боба, як я. А, добре. Boba Sweet. Минулого разу він замовив дві боби. А, може, ти хочеш дві боби? У мене цукру немає, вибач. Можу залишити свій номер телефону. Тримай. Дякую. Твій номер. А, в принципі, давай. О, каже, тепер в мене є улюблений boba shop і улюблена бариста. Ладно. Ого, дякую. Так, добре, прибираємось і до завтра. А, зараз цей вибіжить. Вчора я злякалась. Я минулого разу злякалась. Тепер я не лякаюсь. Тепер я, коротше, все знаю. Я, я не хотів, не хотіла тебе налякати. Я побачила, що ви закриваєтесь. А отак от. Іди нафіг, ми закриваємось. А, ну якщо так, ти покажи, я працюю, я втомилась, мені треба щось солоденьке. Мій бос мене вб'є. Ну, добре, давай тоді швиденько. Я людина порядна, я відношуся з розумінням. Вона не почала там возмущатись, та ви мені тут всі винні, ти, ти, ти. Вона попросила. Окей. Boba milk tea без екстра боба. Без питань. Тримай. Тримай. З екстра бобою, так з екстра бобою. А чому ви... воно пролилось? Я всього лише перевернула стакан. Ну, нащо було проливатись? Я ж не спеціально. Так, з екстра бобою є. Щось ти така бліда мала, тобі б цей працювати менше, чесно.
Що ти тут? Розповідай. Ну, тут хоча б ми можемо ходити до наших покупців. Так, є. Тримай. Блін, не на покупців, а на цей, на дзвіночок. Дякую. Мені прям дуже приємно, що ви це зробили. Та, добре, я розумію, робота, важко. Ми двері закриваємо, беремо швабру і йдемо мопати. А, точно, ще раз. Ось є телефон. Пум-пум-пум. Тут є. І йдемо прибирати. Прямо як в супермаркет-симуляторі. Що люди нагавнякали. То ходять, тут топчуть, а мені потім оце от все прибирати. Я вам що, прибиральниця чи що? Добре, все помила. Я ж не буду зі шваброю виходити. Я закрию швабру, закрию двері, закрию тут все. Вимкну світло. Не вимкну? Ну, добре. І будемо виходити. Добренько, в нас день другий. Прекрасно. О, на щось додала. Ага, ми додали каву. Це для жоп... Чому я хотіла сказати жопоголіки? Добре. Це для людей, які е, дуже люблять свою роботу, настільки, що готові на ній померти. І також по пропозиції тієї малої я додала полунички. Супер. Так, ну, настав час частувати покупців новими смачними напоями. І всі рецепти записані там в стафрумі. Давай ходімо подивимось, що там у нас за рецепти. Одразу відкриємо. Розкажу я вам про цей Open Close. Якось зайшла в магазин і не можу вийти, тому що там, як виходиш, написано Close. Я довго думала, в чому проблема, а потім, як зрозуміла, мені стало соромно. Так, добренько, в нас milk tea, black tea. Окей. Strawberry ми додаємо для sweet aroma, бобу для насолоди. Добренько, ходімо робити. Так, чого тобі? Привіт. Я сподіваюся, тобі сподобались мої вчорашні напої, та? Та, я додала кави, milk tea і американо. Американо – це ж наш, звичайно, чорна кава, та, здається, якщо не помиляюсь. Так, нам не лате.
Так. Пім-пім-пім, це сюди, це сюди поставили, все добре. Так, де? Що ти підглядаєш? Ану, припини оце от. Бобу додали. Це сюди. А американо — це ж у нас чорна кава, да? Ну, якщо там лате, то а, кава плюс milk, то це, виходить, просто звичайна чорна кава. Без питань. Окей. Тримай. Це. А, просто інформація для тебе. Окей. Будуть планові роботи по електроенергії. Що, буде вимикати світло? Серйозно? Ну, ладно. Окей. Каже, будуть перепади електроенергії час від часу. Що там у нас? О, привіт. Як справи? Е, Два боба strawberry milk tea. Окей. І поспішай. Мені треба енергію для моїх занять фізичних. Це, типу, вони з насмішкою, да? Типу, що товста людина, ахаха, фізично займається, чи що? Блін, може людина тільки почала. Там дійсно треба багато енергії. Ну, не треба знущатися. Так, окей, це сюди. Оп. Подивимось, через скільки мені набридне ця гра. Та ну поклади ти то молоко. Оп. Отак. Сюди. А я поки на майбутнє налию. Бобу якусь. Так. На, тримай. Що значить, що так довго? Що ти маєш на увазі? Я майже не вмерла від е, втоми тут. Що ти маєш на увазі? Я, я ж швидко все зробила. Ну, добре. Зла така. Я намагалась все ж... Ну, не припиніть з цим світлом. Гей. То можна розлити, виявляється. Ну, окей. Добренько. О, дівчинка маленька. Привіт. Да, я додала полуницю. Уявляєш, це так класно. А, та, зараз що зроблю? Що завгодно. Давай зроблю я тобі ось таку смачну штуку. Я що, зараз повернусь, а там буде хтось. Хотіла зробити double полуницю. Зараз повернуся, там хтось буде, та? Отак, от тут тобі смачно. Тільки давай, давай, давай без привидів, коли я повернусь до тебе. Дякую. Да-да-да-да-да, зараз, зараз зі strawberry зроблю. На, тримай.
Та все нормально з мене з рахунками за електроенергію. Це дон дорослі дядьки. Не маємо чим зайнятись. Ну, то от фігню всяку роблять. Дякую за чайові. Яка хороша дівчинка, мені вона подобається. Так, хто там у нас далі? Ото так повертатись, блін, воно зараз кричати буде щось. Е. То от. Ой, де та? Ви, ви бачили? Там, там хтось пролетів. Там, ти, ти бачила то? Добре, що з твоїм магазином? Да все нормально з моїм магазином, там ремонтні роботи. Strawberry milk tea. Strawberry milk tea. Ага, ну, значить, без боби. Так, а, спочатку, спочатку треба щось налити. Milk. Strawberry. Це сюди. Tea. А вона просила? Ні, здається, не просила, почекай. Просто strawberry milk tea. Окей. Так, це сюди, це сюди, це сюди. Добренько. Є. Супер, тримай. Дякую за те, що робиш свою роботу. Дякую. Ти мені подобаєшся теж, ти завжди така вічлива, так класно. Так, ну але там явно щось впало. І що там знову? Привіт, це я. Ну, добре. Ага, роботи закінчились. Це прекрасно. Це просто супер. Не буде більше оцих от перепадів настрою та того всього. Окей, це прекрасно. Привіт. Здається, не бачились з тобою? О, привіт! Таке cozy vibe. Це типу затишок. Да, затишне місце. Тільки дивно, що там відбулося за вікном. Так багато що вибрати. А якийсь кофінадний milky drink. Кофінадний milky drink. Що тобі зробити? Лате, може. Може, хочеш лате? Де тут? Сюди, сюди і кава сюди. З Бобою. Він Бобу не просив, але він наче не казав, що там хоче саме чого, чого не хоче. Йому головне, щоб була кава і було молоко. Це є. Ммм. Кофейне, смузі, кремі, кофе. Це прям як про мене. Ой, дякую, ще й чайових дав.
Flip close. Зараз знову ця дівчинка прибіжить. Ну все. Я очікую жахастиків. Я очікую, що зараз хтось вибіже і на мене накричить. От. А так, о, я буду додавати знову музичку безкоштовно, тому що, тому що, як бачите, тут музичку чомусь не додали. Так, ну в туалет в мене наче ніхто не заходив, то можна, можна не паритись. Тут чисто. Я все чисто зробила. Ну, мені стільці треба підняти, та? Тин-тин-тин. Окей. Exit the shop to end the day. Ми exit the shop. And day ended, і почався день третій. Чоколад. Прекрасно. Буде більше напоїв. Окей, ходімо. Open. І ходімо, подивимося, що нам там по рецептах пропонують. От там ще й дощ пішов. Американо з чоколати. О, привіт. Як справи? Боба моча. Е, Боба моча. Добре. Значить, це в нас кава, chocolate, боба. Окей. Ти ж наче казала, там не казала, що екстра боба, да? Просто один боба. Так, виглядає так, як треба. Ти чула про жінку, що випригнула з вікна? Я бачила жінку, що випригнула з вікна. Да, стрес, мабуть, її дістав. Я розумію, що робота в корпораціях дуже стресова. Таке життя нелегке. Але, ну та, блін, треба відпочивати. Ти не зрозумієш, така робота, як в тебе, вона лоу-стресова. Що за знецінення моєї роботи? Я взагалі-то професійний bubble maker, boba teaer, шопа в оцей от. Що таке? А, я теж дуже рада тебе бачити. Chocolate milk.
Я вже накофіїнився сьогодні. Chocolate milk, так chocolate milk. На milk. І на chocolate. Тримай. Chocolate milk. Добре. Що там у нас далі? Так, дякую. І тобі теж дякую. Що там? Хто в нас наступний? Е, ну, як бачите, в нас е, знову не дуже лякалки є. Що там? Double Boba Strawberry Chocolate Milk. Мені ще один круг бігти. Добре. Ще раз. Double Boba Strawberry Chocolate Milk. Давай для початку. Milk зальємо. Chocolate. Strawberry. Boba. Повинно бути все. Я б сюди б ще б льоду додала. Ну, все залежить від того, звичайно, яка погода на вулиці, але лід сюди просто прям проситься. А, я тобі один боба засунула, да? Вибач, будь ласка. Я думала, що два. Так, chocolate. Boba раз, boba два. Milk. Вибачте, будь ласка, таке буває, всі ми люди, всі помиляємось. Strawberry. Ну, сюди вже бобу... О, бобу. <laughs> Сюди вже льода нема куди дівати. Тримай. Я більше не можу бігти, о, бо занадто пізно, я занадто довго чекала. Ну, добре, буває. Куди бігати, дощ на вулиці? Іди вдома. У хаті побігай. Так, що там у нас далі? Хто там наступний? А ти хто такий? Який ти накачаний в своєму віці? Привіт. Boba tea. Мій тато завжди мені купляє. А, то ти той, хто тут працює. Але він сьогодні дуже зайнятий, тому я прийшов замість нього. Boba milk tea і один моча, будь ласка. Звичайно. А моча — це в нас кава з шоколадом. Так, кава.
Та ну куди ти? З шоколадом. Так, milk tea є. Boba. Boba. Milk tea є. Кава з шоколадом є. Блін, не, не вистачає того, щоб там писало, що вони замовили. Ну, бо, типу, там так було легше. А, вибач, я просто хотіла поклацати поки. Тримай. Дякую, міс. Чекати кожен день, поки там мій тато закінчить працювати, це дуже скучно. Я розумію, Карапуз, я розумію. Добре, день три пройдемо і зробимо невеличку паузу. Привіт, красуня. Там мужик в туалеті. Що хочеш? Matcha drinks. Мені подобається матча. А, ну, блін. Якщо немає, то boba chocolate. І м- я не знаю, як ви п'єте цю матчу. Вона ж така е. Як той кіт. Е. Добре. Тримай. Матча в меню. Ну, я думаю, так, я думаю, багато кому подобається матча. Те, що вона мені не подобається, це не означає, що вона не подобається нікому більше. Доволі таки популярний напій. Ну, точніше, ця штука, щоб додавати в напій. Привіт! О, в мене все, бачите, все нові і нові кастомери. Це прекрасно. Привіт, любонька. У тебе така класна маленька кав'ярня. Дякую. Strawberry chocolate, будь ласка. Без питань. Strawberry chocolate, так strawberry chocolate. Chocolate, strawberry. І накриваємо кришечкою. Бачиш, як я отак отут. Оп. Тримай. Дякую, Люба. Ти виглядаєш трохи блідою. Ти що, привида побачила? Висипайся, будь ласка, миленька. Ніч буде... Ну, ніч може бути. Типу, такою, як цей restless. Пора закриватись. Треба перевірити, чи є хтось в туалеті. І не він там зараз какає, а я його цей. У мене toilet нема. Зараз повернуся, він там на мене дивиться. Привіт. Ти якийсь дивний. Ми скоро зачиняємось. Вам якесь замовлення?
Е, я бачу дуже дивні речі останнім часом. Мені потрібна допомога. Ем, ну, я навіть не знаю, як це прокоментувати. Але це було стрьомно. <laughs> Добре, clean цей, щоб закінчити shift. Ви можете сказати: "Єнот, ну це ж, це ж цей, ну як його? Твій kiosk. Так само, тільки тут ще ти і миєш після людей", а я скажу: ні. Допоки мені весело. Або це, знаєте, це типу, ну, вже настільки звик до роботи, як, знаєте, там, патологоанатоми звикають, ще щось. Так і єнот звикає до, до дивних речей, в які грає. Окей, день четвертий. День четвертий. Давайте зробимо невеличку паузу. Так, щоб було приємно дивитись відео. Так, вона пішла до психолога. Давайте так. О, окей. Пум-пум-пум. Я думаю, день четвертий, коли будемо повторювати, воно нам цей. А я вам дуже дякую, що подивились. Очікуйте, продовження вийде дуже-дуже-дуже скоро. А ми з вами побачимось на каналі meetmetoday. Всім до зустрічі. Всім па-па.